Дуже потужну акцію протесту для того, щоб захистити інтереси своїх родин, і виступили проти одного з найбільших корупціонерів в країні – це голови Національного банку пані Гонтаревої. Сьогодні саме об'єднання людей дало їм можливість добитися того, що президент України в спішному режимі запрошував представників якраз громадських організацій ошуканих вкладників до себе в кабінет і в присутності засобів масової інформації підписував законопроект про задоволення їх потреб. Такого не сталося би, якщо би не була на сьогодні оголошена акція тими людьми, які втратили свої гроші, квартири, майно в банках. Тільки під страхом того, що люди спросять, тільки під страхом того, що люди об'єднаються, сьогодні президент країни ще якось діє. І сьогодні я хочу привітати всіх, хто з усієї країни приїхав в Київ з такою маленькою, але важливою перемогою. Але подивіться, як влада боїться, боїться вас. Вона займається корупцією, ця влада, на чолі з президентом. Вони грабують державний бюджет, місцеві бюджети, вони грабують гроші, які виділяються на армію. Але вони бояться вас. І вони чують, коли ви об'єднуєтеся, піднімаєтеся і йдете справедливими і своїми наполегливими вимогами. Так само сталося з великою акцією профспілок освітян, коли вийшли вчителі, науковці і навіть частина студентів. Вони вийшли і запитали, чому заробітна плата у поліцейських дев'ятнадцять тисяч гривень, а всього дві-три тисячі гривень у вчителів. І коли десятки тисяч людей прийшли до Києва і пішли до адміністрації президента, до Верховної Ради, тоді вийшов пан Гройсман разом з діючим президентом, що треба збільшувати мінімальну заробітну плату і вчителям ставити п'ять тисяч гривень. Тільки під вашим тиском і під страхом об'єднання української нації вони діють. Так само було і з фермерами, з селянами по всій країні. Коли вони провели по всій країні форуми, оголосили всеукраїнську акцію протесту проти продажу сільськогосподарської землі і вже почали рухатись на Київ, тоді за дві години, так як і сьогодні з цим законом про ошуканих вкладників, за дві години написали законопроект про продовження мораторію продажу землі, проголосували його і зразу ж і підписали. Вот так вас бояться. Але декілька речей стали очевидними. Перше, очевидно, що режим Порошенка нічим не відрізняється від режиму Януковича, тільки змінили прізвище. Такі самі крадії, такі самі олігархи і такі самі винищувачі української держави. Сьогодні також стало очевидним, що вони здатні на будь-які провокації. Вони проти звичайних людей, які приїхали сьогодні на акцію протесту, Побудували за декілька днів величезні паркани, трьохметрові заввишки навколо адміністрації президента. Вони думали сховатися за ці паркани, і вони думали, що їх паркани захистять. Ні, не захистять. І сьогодні також стало очевидно фейковою ця велика в лапках операція «Шатун», яку вони пропагували від страху перед людьми, які збираються. А сьогодні ця так звана в лапках операція «Шатун» розвалилася просто і розтаяла на очах, тому що приїхали звичайні люди, і їх назвали рукою Кремля. Сумно і соромно, і боляче, що після другої революції Україна знову отримала мафію на чолі. І вона знову інтегрована з усіма кланами, з усією олігархією країни. І вони в парламенті сьогодні єдині, як ніколи. Але я хочу зараз звернутися до всіх, хто мене чує. Будьте сильними, не здавайтеся. Якщо ви їм попустите, якщо нація не об'єднається і не скаже «ні» новій, старій мафії при владі, вони будуть далі над вами знущатися, вони будуть далі принижувати ваших дітей, вони будуть далі забирати останні копійки з ваших кишень. І вони далі будуть нищити країну, яка є єдиним домом в усьому світі для української нації. І тому не опускати рук, боротися, іти вперед і нарешті перемагати. Ви сильні, я переконана в цьому, і Україна сильна для того, щоб їм протистояти.
Скажіть, будь ласка, це е, представники «Батьківщини» дали Шухевичу е, документ про імпічмент і його вивели на трибуну. Як ви це прокоментуєте?
Я можу вам сказати, що Шухевич звернувся до мене особисто з проханням надати йому виступити, тому що його фракція не підписала йому заяву до виступу. Ми дали можливість пану Шухевичу, як дуже поважній людині, виступити. Я віддала свої три хвилини, які мала наша фракція. І я повністю підтримую все, що сказав Юрій Шухевич з трибуни Верховної Ради. Він сказав про те, що негайно мусить бути утворена тимчасова слідча комісія, всеохоплююча, яка розслідує військові і невійськові корупційні злочини цієї влади, в тому числі президента України. Ми поділяємо і ми повністю підтримуємо в цьому Юрія Шухевича.
Скажіть, будь ласка, а це ви організували вхід Білика до Ради?
Дорогі друзі, я хочу вам сказати, що, на жаль, Юрій Шухевич не може сам запросити тих людей, які, яких він хоче, тому що він є людина, яка не бачить, він сліпий. І тому звернулися до нас і попросили. І ми дали можливість цим людям зайти, але це люди його команди. Ви знаєте, що Юрій Шухевич, крім того, що він оголосив сьогодні е, створення тимчасової слідчої комісії по злочинам влади, він ще оголосив Створення об'єднання патріотів України. І він цих людей в тому числі запросив до Верховної Ради. І тому я вважаю, що такі люди, як Юрій Шухевич, мусять бути провідниками нашої нації і мусять вести вперед сьогодні і парламент, і суспільство.
Прохід до Ради Олександра Білика ви організували чи ні?
Дорогі друзі, я прізвищ їх не знаю, це треба запитати у Юрія Шухевича. Але мені здається, але ми, мені здається, що це людина, яка очолила виконавчий секретаріат новооб'єднаного е, утворення патріотів України, громадської організації. Краще ці питання задати Юрію Шухевичу. Я з цією людиною не знайома.
А які у вас відношення з Радикальною партією тепер в ході цих заяв, які робив Олег Ляшко, власне, як ви зараз тепер співпрацюєте чи як?
Я вважаю, що всі опозиційні партії мусять співпрацювати. І не може влада використовувати якісь опозиційні партії або опозиційних лідерів в боротьбі один з одним. Зараз прийшов час всім, хто розуміє, як знищують державу, як принижують людей, як абсолютно ліквідують нашу фінансову систему, нашу економічну систему. Треба всім об'єднатися, всім без виключення і боротися, не опускати рук. І більше скажу, що сьогодні тільки частина вимог ошуканих вкладників і ті, хто має валютні займи в банках, задоволена. Ще одна їх вимога – це відставку відправити пані Гонтарєву, яка і є причиною і інструментом знищення української банківської системи і практично напівзнищення української гривні. Так само вимагали сьогодні люди, які ошукані банками, вони вимагали відправити у відставку пана Ворушиліна, який є бізнес-партнером Петра Порошенко, і він очолює фонд гарантування вкладів, в який скидають всі активи ліквідованих банків. Цей фонд продає ці активи, а потім людям повертає ті копійки, які держава вирішила їм повернути. Далеко не повні вклади в повному обсязі. Так от, що говорять люди, які ошукані банками, і в тому числі Національним банком? Вони говорять, що в фонді гарантування вкладів сьогодні масштабна, потужна корупція, де активи банків розпродаються за безцінь, а людям не повертаються гроші. І цей Ворушилін, бізнес-партнер Порошенка, він сидить і робить ці оборудки. І тому треба продовжувати боротьбу. І поки ми з вами маємо президента-олігарха, дуже важко сподіватися на те, що буде зруйнована олігархічна, кланова, прогнила система, яка досталася нам з перших каденцій президентства в Україні. Я думаю, що український народ має сили з цим впоратися і має сили все поставити на свої місця. Я вірю в вас і вірю в Україну.
Пані Юлія, скажіть, ви були в курсі, що Шухевич збирається заявляти про Ініціювання імпічменту президента. Чи для вас це стало новиною? Чи він попереджував, з якою темою збирається виступити?
Я... Ми не мали можливості говорити про деталі. Він просто попросив дати йому три хвилини. Але що стосується взагалі питання і розмови про імпічмент президенту. Я вважаю, що цей президент заробив вже на п'ять імпічментів. І якщо би була відповідальна Верховна Рада, якщо би був відповідальний і чесний моральний політичний клас, процедура імпічменту мусила би відбутися тоді, коли стало зрозумілим, що бізнес-імперія діючого президента, головнокомандувача, платить податки в бюджет країни-окупанта і за рахунок цих грошей розстрілюють наших хлопців на Сході. От тоді треба було оголошувати імпічмент. Імпічмент треба було б оголошувати тоді, коли стало відомо, що військові заводи, які належать Порошенку, а ми це побачили в декларації, що вони на території Російської Федерації і працюють на Міністерство оборони окупанта. І це не соромно президенту вказувати в деклараціях. А ще, коли новий президент практично став очільником величезного О П Г, в який входить О П Г – це організоване злочинне угрупування української ОЗУ, куди входить Гонтарєва, Кононенко, Березенко, всі інші, хто сидить в цій фракції, сидить на потоках. Вовк, який очолює Національну комісію регулювання електроенергетики, який встановив абсолютно неадекватні тарифи на все, хто ввів Роттердам плюс, це вартість вугілля, яка дає зараз людям захмарні ціни на електроенергію вищі, ніж в Європі. Треба було, безумовно, діяти. І мені дуже шкода, що політичний клас України, як завжди, продажний, конструктивний в лапках і згоден на все, якщо він бачить там свої інтереси. І тому я не знаю, що хотів говорити пан Шухевич, але я вірю цій людині і я підтримую його в тому, що він оголосив створення тимчасової слідчої комісії в парламенті по розслідуванню злочинів діючої влади. І повірте, цей парламент абсолютно це проігнорує, абсолютно, тому що вони всі одне ціле, вони всі практично працюють як одна команда. І коли вони закидають «Батьківщині», що ми працюємо разом з Опоблоком, подивіться на голосування. Всі лобістські законопроекти голосує Б П П, Блок Петра Порошенка, фракція Яценюка і Опозиційний блок, всі лобістські законопроекти голосуються разом. І хочу нагадати, що Опозиційний блок – це преємник Партії регіонів, і що саме Партія регіонів і Янукович кидали мене, моїх однодумців, за грати. Як ми можемо з ними співпрацювати? Я просто думаю, що межа пропаганді, межа бруду, яка сьогодні демонструється президентом України, перейшла всі межі. Треба зупиняти їх, але зупинити їх може лише український народ, українська нація.
У Народному фронті
Ви співпрацюєте, скажіть, будь ласка, тому що цей Білик же був нібито в нього помічником.
Дорогі друзі, я не знаю пана Білика, категорично не співпрацюю з Віктором Медведчуком, але я хочу сказати вам, що президент України делегував Віктора Медведчука в комісію по переговорам від України щодо врегулювання конфлікту на Сході. І сьогодні Віктор Медведчук представляє президента. Я в опозиції, і які ви можете мені задавати питання?
У Народному фронті кажуть,
Питання те, що ваш народний депутат Надія Савченко брала участь, от, зокрема, у колишніх опоблоківців, е, участь в їх акції е, біля адміністрації президента.
Ви знаєте, от добре питання. Е, Говорять, що Надія Савченко брала участь в акції кого?
Організованою партією Мураєва, Рабіновича.
Організовану партію Мураєва і Рабіновича біля Національного банку. Дорогі друзі, Надія Савченко спілкується з людьми, а не з лідерами партій, членами якої вона не є. І якщо, якщо закидаєте щось Надії Савченко, то тоді запитайте у президента, чому він під час війни тримає не одну ліпецьку фабрику, а бізнес-імперію в Російській Федерації і платить сотні мільйонів рублів в російський бюджет. І ще раз говорю, що ці гроші вбивають наших військових на Сході, наших патріотів. Йому задайте питання, а не слідкуйте, де з людьми поспілкувалася Надія Савченко. І не виконуйте ті замовлення, які сьогодні дає, по суті, президент України через всі свої системи впливу на засоби масової інформації. І більше того, і більше того, я хочу вам сказати, що так як сьогодні під контроль взяв більшість засобів масової інформації Порошенка, я думаю, що попередньому режиму про це тільки треба було помріяти. Сьогодні Савік Шустер знаходиться під кримінальними справами. Канали, які хоча б слово сказали проти Порошенка, знаходяться під втратою ліцензії. Сьогодні журналісти, які можуть щось сказати, вони миттєво отримують тиск від тих, хто виконує замовлення Порошенка на розправи з тими, хто непокірний. Я можу вам сказати, що це переходить всі межі. Якщо немає свободи слова в країні, якщо немає можливості допускати опозиційних політиків на канали телебачення, після того завершується демократія в Україні. І ще раз під, хочу підтвердити, свобода слова сьогодні зачищається напалмом. Треба захищати Україну, треба захищати всі ті досягнення, які українці здобули під час своєї багатолітньої боротьби за свободу, за, за право бути в Європі, за право жити вільно. Ви думаєте, чого нас сьогодні не допускають до повноцінної інтеграції в Європу? Та тому, що олігархічну кланову країну туди ніхто не допустить. Відкрийте всі ключові світові газети, журнали, Політичні. І ви побачите, що говорять сьогодні про корумпований режим діючої влади в Україні. Або ми як українська нація, як український народ це сприймаємо, з цим миримося, а ще не дай Боже це покриваємо, або боремося, очищаємося і стаємо на ноги. Я вважаю, що у нас не існує двох шляхів, у нас існує лише один шлях – шлях боротьби. І не можна опускати руки. Треба здобути своє право щасливо жити в своїй Богом даній державі, країні.
У Народному фронті кажуть,
Коли ви останній раз спілкувалися з президентом Петром Порошенком? Скажіть, будь ласка.
Ми не спілкуємося з президентом Порошенком.
у Народному фронті кажуть, що сьогоднішні акції у, у Народному фронті кажуть, що сьогоднішні акції проплачені власне вашою фракцією спільно з опозиційним блоком.
Я не можу навіть цього пригадати.
Як ви це прокоментуєте?
Дорогі друзі, я думаю, що ви мудрі люди. Мудрі, тому що ви розумієте, що ніякої операції «Шатун» не існує, ніякого підкупу тих нещасних людей, у яких навіть останні гривні забрала банківська система, не існує ніякого підкупу. Вони приїхали сюди за своєю останньою копійкою, яка пропала в банк, в банку. Вони приїхали сюди закликати всю країну боротися і захищати свої права. А те, що говорить корумповане угрупування Яценюка, які побудували на гроші, останні копійки, які збирає бюджет, побудували стіну, через яку може просочитися, вибачте, навіть миш, яка ні від чого Україну не захищає, а закопали там сотні мільйонів гривень, от за це треба їм відповідати.